Вітаємо на каналі XSPORT. І сьогодні ми спілкуємося про динамівців, які повернулися до столичного клубу назад з іноземних клубів полетіли. Сьогодні ми поговоримо про київських динамівців, які встигли пограти на топ-рівні в інших клубах, а потім повернулися назад. Жарти жартами, але саме «Динамо Київ» встигло виховати дуже непоганих футболістів та продати їх за кордон. «Динамо Київ» славиться тим, що вони дійсно виховують топ-гравців. Хочеться почати наш список з найкращого друга Артема Мілевського Олександра Алієва. Саме у цього хлопця був просто скажений удар. Він мав маленьку ногу, яка дозволяла бити по м'ячу просто неймовірним чином. Голи були просто скажені, і я не розумів, як таке взагалі залітає. Олександр Алієв – талант українського футболу, який, на жаль, не показав себе на усі сто відсотків. Він міг показати себе і далі, але десь заважала дисципліна. Це також буває. Але він запам'ятався київським болівальникам дуже і дуже добре. Цей футболіст забивав неймовірні голи і віддавався на усі сто відсотків на футбольному полі. В дві тисячі десятому році Алієв переходить до московського «Локомотива» Юрія Сьоміна. Зараз про це говорити просто шок, але така історія гравця, він про це також казав, що це не дуже вдало згадувати, але там він був дійсно лідером і показував непоганий футбол. За вісім мільйонів євро Олександр Алієв переходить до «Локомотива». Спочатку москвичі грошей навіть не мали, віддали чотири мільйони, а потім в наступному році віддали ще чотири, і трансфер повноцінно відбувся. У дві тисячі одинадцятому році Алієв повертається до київського «Динамо», але грає дуже мало, тому що в нього був банально конфлікт з Юрієм Сьоміним, була невдала дисципліна, дійсно, десь він її порушував і не міг себе проявити на усі сто відсотків. Пізніше він переходить в оренду в клуб «Дніпро». Там він пограв півроку і потім вже переходив до наступних футбольних клубів. В принципі, він талановитий, але дисципліна дійсно і характер заважала. Переходимо до легенди київського «Динамо» Сергія Реброва. Саме цей хлопець подарував дуже багато емоцій вболівальникам, і його знають іще як тренера. Тобто, як гравець він був успішний і як тренер тим паче. Безумовно, це український талант, і не дарма «Динамо Київ» купляло його в «Шахтаря» за сто п'ятдесят тисяч доларів у ранньому віці, і ці гроші повністю себе окупили. Саме в двохтисячному році Ребров переходить до «Тоттенгема» за одинадцять мільйонів фунтів стерлінгів, забиває там десять м'ячів, але не зміг він знайти спільну мову з головним тренером і пішов на правах оренди в Фенербахче. В Туреччині Ребров забив п'ять м'ячів, а пізніше перейшов до Вестгема. Це був клуб нижчої ліги Англії, тому він втратив місце в збірній України з футболу. В дві тисячі п'ятому році Ребров повертається до київського «Динамо» та виходить на новий рівень. Він набирає свою пікову форму і привертає увагу деяких футбольних клубів. Пізніше керівництво киян вирішило не продовжувати співпрацю з Ребровим і навіть змогло його продати за один мільйон доларів в Рубін.
Тепер про володаря золотого м'яча та легенду українського та італійського футболу Андрія Шевченка. Це легенда клубу «Динамо Київ», легенда взагалі, яку усі добре знають. Саме він виграв найпрестижніші трофеї в Італії, Ліга Чемпіонів, Кубок Італії, чемпіонат і залишався на високому рівні. Не забуваємо про золотий м'яч в дві тисячі четвертому році, найкращий гравець Європи. І тоді в Італії дійсно зрозуміли, що футбол в Україні дійсно є. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Мілан купив Андрія Шевченка за двадцять п'ять мільйонів доларів США. І він дійсно відпрацював ті гроші, виграв дуже багато трофеїв і дав зрозуміти усім, що він найкращий. Для Андрія створили максимально комфортні умови для гри в футбол в Італії. Якщо ви пам'ятаєте, то були проблеми в нього в сім'ї, у батька були проблеми саме з серцем. А Сільвіо Берлусконі взяв на себе цю відповідальність і сказав, що просто грай в футбол, а я все вирішу. Саме такі моменти роблять людей кращими, тому Андрій грав на високому рівні та був на сьомому небі від щастя. Виграв дуже багато трофеїв, чемпіонат Італії, Кубок Італії, Ліга Чемпіонів. Ми всі пам'ятаємо ті матчі, і він дійсно завершав атаки і був справжнім нападником, бомбардиром. Пізніше Андрій переходить до Челсі за сорок п'ять мільйонів доларів США. Абрамович все-таки його вмовив туди прийти, але там було дуже і дуже важко. Пам'ятаємо травми, пам'ятаємо, що конкурувати з Дідьє Дрогба просто неможливо. Цей хлопець був найкращим на футбольному полі, і Андрія бачили або на заміну, або поруч з ним десь на фланзі. Потім Андрій переходить до Мілану знову, а пізніше опиняється в київському «Динамо». І тоді цей жест оцінили абсолютно усі. І дійсно в тому «Динамо Київ» Андрій виділявся, забивав, віддавав гольові передачі і в Лізі Чемпіонів також не випадав. Тобто досвід і майстерність в нього дійсно була. Тепер про Андрія Ярмоленко, чернігівського вундеркінда, який став не тільки професіоналом, а й справжнім футболістом з великої літери. Якщо ви думаєте, що шлях Андрія був дуже простим, то ви помиляєтеся. Ще змалку він грав в футбол, опинився на перегляді в київському «Динамо», його там не взяли, він хотів закінчити з футболом, але батьки вмовили його продовжувати грати. Пізніше він все-таки опиняється в київському «Динамо», виходить на футбольне поле в складі першої команди, десь невпевнено себе почуває і отримує дуже багато критики від вболівальників і десь психологічно просідав. Андрію дуже сильно пощастило познайомитися з Інною, це його дружина, вона його підтримувала в ці непрості моменти, і пізніше Андрій вийшов на новий рівень, а потім він переходить до Боруссія Дортмунд. В дві тисячі сімнадцятому році німці платять двадцять п'ять мільйонів євро за Андрія. Ігор Суркіс якимось чином домовився з німцями про цей трансфер. Ми пам'ятаємо, як він не хотів його Віддавати, що не відпускав навіть до Англії в двадцять два роки, і було дуже багато конфліктів та розмов. Але Андрія все-таки відпускають. В Боруссія Дортмунд Андрій грав дуже непогано, але керівництво клубу це не оцінило. Пізніше він опиняється в Вестгемі, і з ним навіть не попрощалися. Просто документи опинилися в іншому клубі. двадцять п'ять мільйонів євро за нього заплатили і все. І бачимо, що Андрій не впав в плані рівню футболу, його оцінили високо, і він далі продовжував грати. А це вже топ-чемпіонат Англія, і може бути десь складно в такому віці. Після Вестгему він опиняється в Аль-Айн, там тренер Сергій Ребров, і можна непогано пограти в футбол і заробити грошей. І стара добра зв'язка працювала. Ну а вже в дві тисячі двадцять третьому році, цього року, цього сезону, Андрій повертається до столичного клубу, до рідного клубу «Динамо Київ» і буде грати в У П Л. І його не лякає війна, він хоче продовжувати грати та допомагати клубу вигравати чемпіонство. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Почуємось.